До тих пір, доки молодь з молоком матері та від старшини буде всотувати несприйняття зверхності над собою, в собі, в роду, до тих пір рів родів скупи український буде в змозі маскою братчиковою захистити землі свої на користь свою. Збережемо край свій звичаєм, один одного обичаєм, тому свідок Бог наш батька та степ гайний.
Фестиваль «Козацькими шляхами» у дитячому садочку «Дивограй» розпочинається із звичаєвого заповіту спасівців. Рік тому заклад став опорним для впровадження програми з розвитку козацького звичаю «Спас» та основ козацької педагогіки. Тож нині весь освітній процес відбувається саме на цих засадах, кажуть педагоги.
Дуже важливим для козацького духу це є фізкультура, звичайно, і музика. Наші педагоги це дуже чудово інтегрують як в заняття в освітньому процесі, так і окремо проводиться велика робота нашим, нашими педагогами з приводу залучення і батьківської громадськості, і ми це побачимо.
Виховуєте в наших маленьких патріотах любов до рідного краю, любов до нашого незламного міста. Ви зберігаєте та виховуєте в дітях, поширюєте народні традиції України. Наші діти – це наша сила, це наше натхнення. Ради них ми переможемо.
В рамках фестивалю маленькі козачата презентували власні вміння та навички, які здобули під час занять. Окрім цього, в позаурочний час діти разом з батьками відвідують екскурсії та беруть участь у різноманітних майстер-класах.
Ми приймаємо активну участь у всіх заходах садочку, всіх екскурсіях. Дуже важливо в наш час, саме в наш час такий важкий, виховувати патріотизм у дітей, маленьких дітей, закладати в них оці всі українські традиції, звичаї та обряди.
Облаштували в дитсадку і справжній музей історії та традицій козацтва. Керівниця гуртків «Дивограю» пані Олена показує експонати та розповідає про життя запорізьких козаків.
Тут є макет Запорозької Січі, де жили запорозькі козаки, зброя козацька представлена, важка артилерія, ви бачите, гармати, лук зі стрілами, шаблі, ну пістолів, рушниць, звичайно, немає, вони тільки на картинках є. Є ліжко козацьке, яке називається піл, а воно таке низеньке, такий настіл для спання. Під голову вони, вони могли класти там кінське сідло, або шапку, або якийсь верхній одяг. Сам одяг вішали на жердину, і от вона представлена.
За активну популяризацію козацьких традицій та звичаїв батьків та дітей нагородили грамотами від Всеукраїнської федерації «Спас». Вадим Сорвін, Вікторія Мельник, Микита Дейнега, телеканал М Т М.